Ми тут дуже довго чекали. Спасибо,
Ми тебе сильно любимо дуже-дуже, дуже-дуже, котик наш. Наш любимий. Зверталися в координаційний штаб, їздили раз 5 у Київ, в Одесу дуже багато раз їздили. І допомагав координаційний штаб нам дуже, всі, всі люди. Ну, слава Богу, дочекалися. 11 числа червня, да. Він нам подзвонив, каже: "Мама, я вже на Україні". І
Це було дуже, дуже чекали сильно.
Несподівано, неожиданно, ну, дуже радісно, багато емоцій.
Знаєте, сліз не було. Дуже було таке, як вам сказати, крик був, знаєте, от крик душі. Бо 16 місяців його чекати, це було вже, ну, неможливо. Вже просто, і ми не знали, де він, що він, як він, і ну, як його здоров'я, розумієте? А тут каже, що він повернувся, він на Україні. Ну, це було, вам не передати словами, чесно. Це саме, ну, я думала, що все. Для мене це вже <laughs> саме лучше.
Щось собі робила на кухні і, ну, бачу там вхідний дзвінок. Номер був незнайомий, тому, як завжди, я вже відповідала. І відповіла, і коли почула, чесно вам кажу, то просто було, ну, емоції, вони змішалися. То було і радість, і сльози, все нахлинуло. Якщо чесно, ну, не можу передати тих емоцій, коли ти чуєш «я в Україні, я вдома». Тобто це просто, ну, такі... Це дуже приємно, якщо чесно. Ну, він був, звісно, такий пригнічений трошки, ну, в тому сенсі, що складно йому було, але все ж таки він вже відчував, що вдома вже все. І вони далі вже поїхали там на реабілітацію.
Дружина військовополоненого з острова Зміїний Корнієнко Геннадія Миколайовича. Звертаємось, де тільки можливо, в координаційний штаб, в Червоний Хрест міжнародний писали. Ну, потроху міняють, не дуже кажуть, що чекайте, багато у нас зараз у полоні знаходяться наших захисників. Хлопці повернулись, ми всі як одна родина стали зараз. Для мене теж це свято.